Віртуальний світ без обмежень. Майже 200 особливих молодих хлопців та дівчат змогли сьогодні на кілька годин відволіктися від своїх проблем та зануритися у світ комп'ютерних ігор. Вперше в Україні влаштували віртуальні змагання для незвичних дітей. Сергій Ярема спостерігав за вправністю геймерів.
Шоу змагання зі спритності у віртуальній грі і унікальне участь у святі взяла молодь з особливими потребами. Гравцям неабияк сподобалося. Для багатьох із них віртуальні ігри чи не єдина можливість відволіктися від буденності.
Я всегда говорю себе, что нельзя никогда, то есть, жить прошлым, нужно жить настоящим и будущим.
Идти вперед и никогда не сдаваться.
Если трудная ситуация, допустим, что-то надо сделать, а некому. Если не я, то кто?
Учасників змагань підтримали і професійні геймери. Вони підказували хлопцям і дівчатам, як краще вправлятися з клавіатурою та комп'ютерним гризуном. Віртуальні ігри не лише забавка, а іноді й прибуток.
Я не выбирал профессию, я играю в компьютерные игры с детства, и как-то повелось так, что я играть начал профессионально. Это приносит заработок, потому что если ты делаешь свое дело хорошо, скажем так, не ради денег, а ради того, ради себя самого, ради результата, ради процесса, то деньги всегда будут сопутствовать тебе.
За перемогу у змаганнях професійних геймерів призи солідні – десятки тисяч гривень. Ось цій маленькій дівчинці Аліні з Запоріжжя кошти на лікування вкрай потрібні. Вона мусить відвідувати лікарів 4 рази на рік через ураження опорно-рухового апарату. Організатори шоу вирішили фінансово підтримати родину та запросили на свято до Києва.
Просто сейчас у Алины пошли положительная динамика, и пока не упущенное время, нам нужно, ну, быстрее продвигать. Конечно, нужно не опускать руки, мы, ну, как, стараемся, просыпаемся сразу, собираемся на занятия.
Маленькій Аліні доля посміхалася рідко, але, можливо, завдяки підтримці благодійників дівчинка таки зможе відчути всю палітру смаків життя. Сергій Ярема, БТБ.